Київ має лише кілька місяців, щоб досягти підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, заявив депутат Європарламенту Павел KOVAL, який здійснив візит до Києва напередодні саміту України і ЄС, запланованого на 25 лютого в Брюсселі. За участі пана KOVAL була влаштована дискусія з українськими політологами і представниками громадських організацій.
Дорогі колеги, шановні друзі, вітаємо всіх інститутів світової.
Брюссель чекає від Києва однозначного підтвердження європейського вибору. Тепер йдеться не про необхідність політичних заяв, а про прогрес щодо виконання вимог Євросоюзу.
Думаю, что всегда роль дипломатов, политиков от пропозиции систем, których фамилии słyszałem.
Одна з них – забезпечення принципу верховенства права. Пан KOVAL каже, що у Європарламенті прижилася думка про те, що українська влада повертається до ідеї позаблокового і багатовекторного статусу.
Lubię zmysły spływać do tego w warunkach mężczyzn, na przykład można nie kumulować tego nie буду. То, что słyszę. Że można ze wszystkich koszyków Eurosądów, z Unii Europejskiej, trochę z Unii Celnej wybierać najlepsze owoce.
Влада говорить, що можна обирати з кількох кошиків, трохи з кошику ЄС, трохи з кошику Митного союзу, і що можливо вибрати найкращі фрукти з усіх цих кошиків. А я хочу наголосити, що це неможливо, і від України очікується чіткий проєвропейський сигнал.
Chciałbym powiedzieć, że to nie jest możliwe i myślę, że to, co najważniejszego powinno być tak zupełnie szczerze i otwarcie, jest oczekiwane przede
Влада повинна нарешті зробити вибір, і цей вибір очікується цього року.